В небі роботами. Тобто роботи виїздили на позиції, стріляли по російських позиціях з кулеметів, які встановлені на роботах. Роботи стріляли з неба, скидали скиди, роботи протягували зв'язок через поля, бо роботи підносили там якісь потрібні речі. І потім пішла піхота. І ми відбили великий шмат лісу, який з 22-го року росіяни контролювали. Це маленька, ну, знаєте, там на карті однією міліметровою смужкою, можливо, можна намалювати. Але це сталося. І втрати були, на щастя, кожна втрата – це біль, але втрати були для такої великої достатньо операції, були, ну, абсолютно мінімальними. І це про те, що ми вчимося так само. І в нашій бригаді точно нема командирів-м'ясників, як кажуть. Я переконаний, що в більшості випадків їх немає і там, і в інших підрозділах. Але є випадки окремі, бо знову ж таки ті люди, ті командири є плоть від плоті нашого суспільства. І тому це їх не захищає від критики, від судового переслідування. Але не треба з окремих випадків робити проблему, і тоді вона б'є по всіх. От, наприклад, я бачу на машині в Харкові наклейку «Ми не ТЦК». Я вважаю, що це ганьба ганьбище. Військовослужбовець не має права зневажати військовослужбовців, які проходять службу в ТЦК, бо якщо вони не будуть робити свою роботу, то ти ж на фронті ніколи не будеш змінений. Тобто, це, розумієте, це про розум, це не про патріотизм, це просто людина недалекого маленького розуму. Бо вона думає, що він наклеїв цю табличку, щоб його машину не спалили, але насправді він демотивує сотню людей, які проходять повз цю машину, і чоловіків зокрема. Бо, наприклад, на багатьох лекціях підходять люди і питають, я от чесно скажу, я боюсь, от що мені робити? Я не хочу ховатися, але мені страшно. Я кажу, ну тому шукайте посаду відповідно до свого фаху в небойових підрозділах. Такі можливості є. Вибачте, потрібні кухарі, потрібні перекладачі, потрібні водії. Так, звичайно, в тих місцях, де військові, частіше, ніж не військові, можуть бути прильоти. Але все одно, ну, ви розумієте, що людина, яка буде нарізати бутерброди для наших воїнів або готувати там борщі, це людина, від якої залежить, ну, цілий підрозділ. І ця людина має бути з руками, з вмінням, і такі позиції, такі посади є. Але очевидно, що треба шукати підрозділи, де тебе потім з цього кухаря не зроблять штурмовиком. Бо є підрозділи, де навіть за великої потреби це не буде зроблено. От наш командир, наприклад, Ігор Балєнський, він категорично проти переведення навіть в випадках, коли людина сама хоче штурмовий підрозділ, але не має фізичних здатностей для цього, бо це буде обуза для колективу. От це факт, повірте, це просто факт. Бо він розуміє, що вони будуть сидіти кілька місяців до першого туману. От, наприклад, вивести з позиції, завести – це 90% втрат.
Тобто нема туману, люди сидять на позиції ще місяць. Ще місяць, бо туману нема. Розумієте? Просто нема. Відповідно, людина має мати фізичні спроможності вижити в тій ямі і так далі. Тому навіть за бажання його туди, ну, інваліда, там, людина з хворою спиною, не пошлють туди, бо він там стане проблемою. Тому для розумного командира це очевидно. Ну, очевидно, є не дуже розумні, бо вони всюди є. І командири, і начальники, і куми, і свати, і брати, і так далі. Тому я думаю, що оптимізм в тому, що ми справді опираємось. Росіяни цього не передбачали. От, тому що їх обдурили там ті самі Медведчуки і так далі, які сказали, що ми русські люди, і треба тільки там вдарити ногою там банду Зеленського чи банду Порошенка, і все посипеться. А вийшло не так. Ми з вами опираємося, і це дуже добре. Дякую вам за зустріч. Пане Ігорю, дякую за допомогу в організації. І сподіваюся, що на частину маленьких питань, своїх великих питань ви отримали маленькі відповіді. Я не намагався вам сподобатись. Я говорю те, що я вважаю за правильне, за доцільне і те, що є моїм досвідом. Тому прошу не ображатися, якщо я когось розчарував дуже сильно. Дякую дуже.